Вітаю, друзі! Мене звати Катя, і сьогодні я пропоную нам з вами з'ясувати, в чому ж все ж таки такі величезні переваги та особливості унікальної манжети Intelli Wrap Cuff. Intelli Wrap Cuff – це унікальний винахід, який був розроблений OMRON спеціально для високоточного, комфортного та зручного вимірювання артеріального тиску. Особливість цієї манжети в тому, що вона на жорсткому каркасі та не потребує точної орієнтації на вашій руці. Незалежно від її положення, площа вимірювання займає 360 градусів навколо вашого плеча. Ця унікальна технологія дозволяє професійно та самостійно зробити виміри в домашніх умовах. Вона враховує усі індивідуальні особливості кожного користувача. Манжета виконана з гіпоалергенних матеріалів та кріпиться на широкій якісній липучці. Вона з легкістю підійде для усіх членів родини, окрім наймолодших, оскільки довжина кола 22-42 см. Вимірювання не викликає неприємних, а тим паче болісних відчуттів. Завдяки технології IntelliSense манжета не перекачується. Коли ми говоримо про унікальність винаходу, ми не ставимо під сумнів жодне слово, оскільки саме таку манжету ви не зустрінете у жодного виробника, окрім OMRON. Тож, роби правильний вибір на якість свого здоров'я. Коли тіло говорить, ми допоможемо його почути.